Ідуть на рекорд у Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова. За рік тут зробили понад 6 тисяч операцій. Це рівень світових клінік. Сьогодні, у Всесвітній день здоров'я, до українських хірургів поїхала Олена Царенко.
Но решил <clears throat> подлечиться, потому что впереди более серьезные боевые действия намечаются. И я не хочу оставаться, ну, в стороне, потому что я с апреля месяца участвую на Востоке.
54-річний Валерій з Донецька розповідає, воював. Із зони АТО його із серцевим нападом привезли до інституту Амосова. Дорогу операцію лікарі зробили безкоштовно. Небезпека минула, кажуть медики, попереду ще одна операція. Вже тут у реанімаційному відділенні Валерій вибачається перед побратимами, що не поряд із ними на передовій. Його позивний «Лісник», і він обіцяє повернутися.
Перебування в зоні АТО були зв'язані не тільки з бойовими діями, але і скаргами на біль в області серця. В зв'язку з цим він терміново поступив до нас.
Таких, як Валерій, жителів Донбасу тут прооперувало більше як півтисячі, серед них і діти. Через те, що три кардіоцентри на Сході припинили свою роботу, всіх важкохворих везуть до Київського інституту Амосова. П'ятимісячному хлопчикові з Луганської області операція на серці врятувала життя.
Зараз в операційній проводиться операція дитині з Красного Луча Луганської області. Дитина 5 місяців від народження. І така дитина, звичайно, вона просто дуже малі шанси на виживання, якщо їй не надати вчасну кардіохірургічну допомогу.
Люди с Луганской и Донецкой области, которые пострадали, невинные, по разным причинам. Мы хотим оказать максимальную помощь людям, пострадавшим, беженцам, просто раненым, просто больным.
Цьому трирічному одеситові за допомогою катетерів через судини на нозі встановлюють серцевий імплант. Операцію проводять без розтинів. У хлопчика був порок серця. Дитячий хірург каже, вже за кілька днів малюка випишуть із лікарні, і він житиме повноцінним життям.
Операція пройшла успішно. Більшість дітей після коригування вроджених вад серця є абсолютно здоровими, можуть вести абсолютно повноцінне життя.
Щодня медики Національного інституту серцево-судинної хірургії проводять 30 оперативних втручань. Щороку понад 6 тисяч операцій на серці. Олена Царенко, Валентина Бречко. Новини на Першому.